Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні прибираємо у ванній кімнаті.
Починаю прибирання з прання килимків. Все як звичайно. Ставлю їх на коротке прання. Закінчилася в мене олійка для волосся. Я минулого разу брала ось таку в Єві L'Oreal Sève масло екстраординарне. Воно мені здалося занадто рідке, занадто наповнене силіконом. Хотілося, щоб було все ж таки масла олійок більше. Тому повторювати покупку більше не буду. Наносила на волосся кожного разу після миття. Я взагалі мию волосся 2-3 рази на тиждень. Його, на жаль, вистачило ненадовго. А ось оця олійка у мене вже колись була, і пам'ятаю, що її вистачило на 1,5 року. Я познайомилася з цією олійкою від Syoss в Польщі, коли була. Якось уваги на нього не звертала у нас в магазинах, в Єві, зокрема. Але побачила в Польщі в магазині Росман, там вона була одною з Syoss здалася мені знайома фірма, тому я взяла. От саме ця олійка на олійній основі з легкими мікромаслами для живлення та блиску, для пошкодженого волосся. Побачимо, чи не змінився склад. І ось у мене є ще ось така олійка від Syoss, називається Eleo Intense, без силіконів. Така олійка, яка перетворюється під час миття на крем, потрібно на вологе волосся наносити і змивати. Я, чесно, не зрозуміла цю олійку, вона в мене ледь-ледь перетворюється на емульсію. Мені здається, що її більше у мене на плечах, на руках, в самій ванні, але не на волосі. Вже її використаю і більше купувати не буду. А цю вже буду викидати, тому що ось помию волосся, на дні вже у мене залишилося трошки олійки. Так, це щодо олій. Далі ще хотіла б сказати пару слів про шампунь. Не підійшов мені цей шампунь. У мене стоїть ще такий же бальзам з олією макадамії, жожобою і мигдалем. Потрібне відновлення, живильний шампунь. Що я зрозуміла, живильне для мене не підходить. Воно занадто мені бруднить волосся. Вже після того, як я помию волосся, мені здається, через годинку, через дві, що воно в мене брудне і не вимите.
Я думаю, ви знаєте, яке це відчуття, кожен з таким стикався. Тут написано, що воно для дуже сухого, пошкодженого волосся. Мабуть, мені потрібне не живлення, а зволоження. Не знаю, Буду думати, чи купувати новий, тому що потрібно купувати і новий бальзам.
Знову витрачати кошти, я такого не люблю. Якщо вдасться комусь <laughs> напарити цей догляд, то я тоді собі куплю ще якийсь.
Ну, буває, друзі, буває. Напишіть в коментарях, який шампунь ви використовуєте, яке у вас волосся. Буде дуже цікаво.
Закінчилася ця пляшечка з першим складником для ламінування брів. Буду викидати і, знаєте, я задумалася, чи взагалі мені потрібно ламінування від Elan, тому що я просто закохалася в фарбу з Аврори, тому, мабуть, наступного разу спробую також і систему для ламінування брів з Аврори. Так, дивлюсь, у мене тут уже ензимного скрабу гомажу маловато, потрібно докупити. Ось це у мене must have, дуже подобається. Один з найулюбленіших скрабів, пілінгів з ананасом від Eveline. Ще дуже тонік сподобався від Жаї. Також обов'язково буду повторювати покупку. Свіжий, закриває пори, освіжає, легкий, немає ніяких алергічних реакцій, немає ніяких висипань. З листям мануки. Дуже сподобався. І він такий у вигляді спрею. Я його прискаю на ватний диск і наношу після вмивання. Дуже подобається. Ще я другий шанс дала ось цій сироватці пілінгу. Мама чоловіка поїхала, вже в мене було відео на каналі про розхламлення перед переїздом. І вона мені віддала цей пілінг, тому що його було на дні. Я пару разів покористувалася, нібито і нормально, але я викорінюю Oriflame свого життя, ще кілька позицій в мене є, і більше купувати його не збираюся. Хто не знає чому?
Бо шведський бренд Oriflame один з найбільших гігантів, така буде тавтологія в мережевому бізнесі, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну не підтримав Україну, не відійшов з ринку Росії, продовжував свою працю там, продовжував налагоджувати свій бізнес там, процвітати там. І на запитання чому, вони відповіли, тому що люди в Росії не винні в тому, що Путін напав, і що вони залишаться без куска хліба, це так уже образно, тому що у деяких людей, а це велика частина взагалі
всього прибутку Oriflame, тому що Росія складає величезну частину. Там дуже багато консультантів, які отримують прибуток, і це єдине джерело їхнього доходу. І Oriflame просто не може забрати у них кусок хліба, тому залишився там, щоб люди не померли з голоду. Бо, продавши помадку, вони зможуть купити собі їсти. Ну, удачі! Дуже багато консультантів Oriflame взагалі покинули компанію, пішли із Faberlic і інших компаній, які також лишилися співпрацювати з Росією. Мій вибір – нічого не купувати в Oriflame. Дивуюся деяким людям нашим, що все ж таки іноді в Instagram або Facebook мені приходять пропозиції співпраці з цією компанією. Тобто люди взагалі не усвідомлюють, не орієнтуються, не розуміють, що вони живуть у війні, під час війни, де гинуть люди, де руйнуються домівки, будинки, взагалі відбувається ось таке знищення нашого народу, і вони все ж таки продовжують співпрацювати з цією компанією і ще й пропонувати іншим. Я не вв'язуюся в ці діалоги, не хочу там вступати в якусь полеміку, щось доводити. Нема в мене бажання взагалі спілкуватися з такими людьми. Я пишу «ні» і взагалі блокую цю людину. За 2 роки не розуміє, то вже і хрін допоможе. Ось так. Ну і якщо я вже почала цю тему, то не можу не сказати пару слів людям, які пишуть коментарі типу «витрачаєте гроші на одяг, а могли б донатити на армію, бла-бла-бла, живете, ніби війна десь мимо вас, що це вас не стосується». Вірогідніше, це пишуть ті, хто сам не допомагає, недолугі ті, хто шукає, кого б гімном облити, бо життя у нас таке чудове і яскраве в лапках, що лише їхнього гімна і не вистачає. Люди, які допомагають, це справжні щирі патріоти, які не шукають зради і не сіють негатив. Тому, думаю, вони б і не писали б такі коментарі. Про що я? Я такі коментарі блокую не тому, що я чогось боюся, соромлюся тощо, а тому, що в цьому немає сенсу. Так, у мене був тут наліт жовтий, я його прибрала ось цим засобом від Galax. І ось для демонстрації вам покажу. Тут наліт, він просто так ганчіркою, на жаль, не прибирається. Дивіться, як працює.
На сантехніку засіб цей більше не наношу, тому що в одному з відео казала, що він псує її. Я зіпсувала кран. Але цей засіб нанесу ось і на ось це жовте. Отак по колу. Бачите, як класно працює засіб? Я навіть не терла. Немає цього жовтого нальоту.
Друге, і ось це я кажу майже не у кожному своєму відео. Життя продовжується, живі повинні жити, одягатися, розвиватися, бути щасливими, народжувати дітей, отримувати насолоду від життя, тому що ми не знаємо, скільки нам судилося прожити і для кого який час відведено. Все може бути, будь-куди зараз так небезпечно може прилетіти. Потрібно не сіяти паніку, не розганяти негатив, якусь зрадоньку, жити своє життя, займатися улюбленою справою, кохати, бути щасливим по мірі того, як це можливо, і насолоджуватися тим, що ми маємо сьогодні. Ми повинні розвивати економіку нашої країни, підтримувати великий і малий бізнес нашої країни, яка стоїть, країни, яка бореться. Так, стоїть і бореться крізь біль, сльози, кров. Йде війна, я про це не забуваю, я дуже переживаю, дуже співчуваю, чим можемо, ми допомагаємо. Але не всі мають бути на війні, і кожен це має усвідомити і зрозуміти. Хтось повинен захищати там, хтось повинен захищати тил економічний, до прикладу, тут, народжувати дітей, виховувати дітей, чи от зараз взяти всіх дітей з садочків, з шкіл позабирати і заховати їх у підвали, і що сидіти ридати, кинути їх, здати у притулки і всім рушити воювати. Чи це допоможе взагалі Україні? Тому так, ми купляємо одяг, ходимо на дитячі дні народження, живемо своє життя, прибираємо квартири, готуємо їсти, ходимо в магазин, школу, дитсадок, на роботу. Show must go on. Обов'язково ж війна закінчиться, вона не може бути вічною. Кожен переживає як може і, звичайно, кожен має право на свою думку. І ті гівнисті, хто пише коментарі, також на неї мають право. Але я не хочу відповідати на гімно гімном, тому якось так. Більше позитиву, тому що можна негатив взагалі знайти у будь-чому. Навіть мені писали про той паперовий стаканчик з картою України з віршом Володимира Сосюри. Я показувала в покупках Аврори його, що шкода, що цей стаканчик піде у смітник. Негоже прапору України бути на смітнику. Ну, звичайно, це так, але до нього потрібно відноситися як для паперового стаканчика. Був би це пластиковий стаканчик без малюнка, то писали б мені, що я забруднюю пластиком матінку природу. Тут теж все прибралося, чистенько, ідеально.
Я вже закінчила прибирання у ванній кімнаті. Сподіваюся, ви корисно провели час разом зі мною, додивилися цей влог до кінця. Підписуйтесь на мій канал обов'язково, якщо ви досі не підписані. Скоро побачимось!